Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист перший. Про трояке народження християнина. Те, що так багато, брати і сестри, у вас і в інших місцях, так турбується про моє кепське життя в тілі і про збереження його, воістину сповнює мене великим смиренням, хоча їхнє сердечне ставлення одночасно втішає і підбадьорює мене. Нехай нагородить їх за це божественне, божественна любов сто разів. Споглядаючи календар свого життя, я знаходжу в ньому безліч червоних і безліч чорних дат. Чорними датами я називаю багато моїх гріхів, немочі, нерозумність і всіляку кепськість, набагато більшу, ніж можуть припустити в мені ті, хто любить мене. Ця кепськість і до теперішнього часу дуже засмучує мене. Втім, засмучує не до зневіри і відчаю, бо на цьому чорному тлі незрівнянно більше привертає мій погляд червоні листки цього календаря. Я маю на увазі багату благодать і силу червоної крові Господа мого Ісуса Христа. Хай збереже і примножить Він дорогоцінну дію своєї благодаті в мені і у всіх серцях, котрі за Його благоволінням пов'язані зі мною любов'ю. Щоб нам жити гідно, не тільки Богові, що викупив і покликав нас, але й один одному, чадам Його за благодаттю, і щоб ніхто з нас не виявився спізнившимся, але всі ми з радістю і тріумфом змогли відсвяткувати разом з ангелами і святими наш останній день народження. Бо діти Божі мають три дні народження. У першому народженні за природою переходять вони із тісної в'язниці материнського лона у світло цього земного світу. Тоді дитина плаче, ох, не дарма, рідні ж радіють. У другому благодатному народженні, народженні згори, християнин крок за кроком виводиться з тісної і темного, і тісного і темного стану занепалого єства у світ благодаті. Тоді чадо Боже, що народжується, здебільшого плаче і є скорботним, але радість про нього ангели на небесах, як же, як же радіють, бачачи хоч одного грішника, що кається.
Те, що ми називаємо смертю, перші християни імітували і святкували як день народження мучеників і святих. Це третє народження, тілесна смерть, звільняє дітей Божих від кайданків цього світу і звільняє їх із тісного полону тіла смерти і від всякого душевного тягаря і тривог, коли душа в істинній радості народжується і переходить у широту найсолодшої безпечної вічності. Це останнє народження часто відбувається болісно і непривабливо, так що чада благодаті до крайності сумують, стогне і плаче, поки не прийде, поки не пройде через нього, але все це до його добра. Бо рано чи пізно все кінчається, і, душ, і душа вигукує з Ісусом «здійснилося». Ангели, як ополчення Боже, вже стоять на поготові, щоб прийняти народжувану в блаженну вічність дитину на свої руки, і як того Лазаря віднести на лоно Авраамове, тобто Боже. Тоді радіють вони дитячо сердечно, що християнин народився для світу світла, любові та радості. Тоді відзначається його справжній день народження, тоді співаємо, співає все небо гімн Богові любові, і ангели співають до кожного вірша «Амінь, слава вишніх Богу, Алелуя». І знаючи це, неважливо нам, і, і знаючи це, належить нам і далі сміливо перед Господом і сподіваючись на Нього, не боятись коротких мук народження, тобто, тобто численних тягарів земної мандрівки нашої, але цілком доручити себе Богу і підкоритися Йому, знаючи, що праця наша не марна пред Господем. Амінь. Господи Ісусе, залишайся з нами, бо день уже схилився надвечір. Моє серце благословляє всіх вас та кожного з вас. Господь Ісус нехай сотворить своїм благословенням. Амінь. Озвучив Олександр Григоришин.